Так, всім привіт! Ви на каналі Budni -AHRO, наш агроцентр. Що ж, сьогодні, дорогі мої глядачі, дорогі друзі, дорогі колеги, хотів би сказати, вже скоро в неділю буде, е, як то кажучи, лозова неділя, за тиждень Великдень буде, ну, хочу це так привітати. І від наших партнерів надійшла нам помаленьку до свят надійшла нам посилочка. Ну, ще йде посилочки в дорозі. Так, надійшла мені така посилочка в такій коробочці. Ну, нова пошта гарно запаковує. Ось. Зараз я її трошки тоє відсунуся. Ось. Таким тоє. З коробочки. Опа. Так. Ось такі нам прийшла плакатик від них, подарок ось такий. Ось. Ось. Наше чудо. Аграрне. Ось. Щиро дякую. Агрохімічні. Так, фірма агротехнічні технології. Ось, хотів сказати. Агротехнічні технології. Наша компанія. Щиро дякую за подарунок. Що ж, дорогі друзі, агророзпаковка Агронація продовжується у нас. Всього вам гарного настрою. Ми будемо вже скоро в полі бурачок сіяти. Так що вас чекаю. Будьте здорові на каналі Агронація. Хай щастить!